Із серпня 2022 року бійці виконували бойові завдання на найгарячіших напрямках Донеччини, зокрема у Майорську, Торецьку, Нью-Йорку. Утримували позиції на лінії зіткнення і впевнено нищили ворога. Охороняли критично важливі об'єкти інфраструктури. Нині штурмовики повернулись з найзапеклішої ділянки передової – Бахмуту. Очільник Дніпропетровської ОВА вручив захисникам відзнаки президента за оборону України.
Сьогодні прийшли відзначити державними нагородами, нагородами і обласної ради, нагородами всієї єпархії Української православної церкви хлопців, які повернулися щойно фактично з ротації саме найгарячіших точок нашої країни, фактично з-під Бахмута. Хочеться в першу чергу подякувати їм, бо майже рік назад ці хлопці не знали, що таке війна, прийшлось перевчитися і боронити рідну неньку Україну. Що дякуємо їм, слава Україні!
Також бійці отримали нагороди і подяки від військового командування Міністерства оборони України, а ще позачергові звання відзначили і цінними подарунками.
Їхня мужність, незламність – це те, що всім нам дає оптимізм і віру в перемогу. Вони – це міць, завдяки якій сьогодні існує держава. Вони – це наша гордість. Їм хочеться сказати дякую. Велике дякую за їх подвиг. Велике дякую, тому що без них не було б нас. Кожний ранок ми встаємо і дякуємо нашим Збройним силам України за мирний день, за те, що ми можемо бути з нашими родинами. І це не просто красиві слова, це та правда, яку сьогодні підтвердить кожен українець.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв. Представники духовенства помолилися за Україну та благословили воїнів.
Ми завжди співаємо з вами в гімні: «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду». Співати співали і не знали, що ми співаємо все раніше. А сьогодні і душу, і тіло. І будьте благословенними, неушкодженими, живими і здоровими. І свято бережемо нашу святу батьківщину Україну. Ми сьогодні вітаємо з тим, що ви повернулися живими і здоровими, що ви сьогодні звершуєте свій благословенний подвиг. Ми молимося за вас усердно і бережи всіх вас Бог.
Директорка однієї з дитячих музичних шкіл Дніпра Галина разом зі своєю вихованкою Анютою виконали для військових пісню, а ще написали вірш, який дівчинка розповіла.
Ми готували пісню разом з вихованицею Анютою Самойленко. Ми дуже з великою душею її готували. Також ми написали самі вірш, який вона сьогодні прочитала для бійців.
За щемливий виступ маленька Анна отримала від бійців прапор України з їхніми підписами.
Я хочу сказати спасибі, мій любий солдате, тобі, за те, що ходжу я до школи, за те, що співаю пісні. Я вдячна, що кожного ранку батьків обіймаю своїх.
За те, що життя найдорожче поклав Україні до ніг.